Сталось диво. Герой України із Шостки, який був прикутий до ліжка, почав говорити. Віталій Шумей – боєць Збройних сил України. Воїн через поранення голови був прикутий до ліжка. Нещодавно військового прооперували в Іспанії. Операція тривала чотири години та пройшла успішно. Військовий почав говорити. Про це в коментарі Суспільному розповіла чернігівська волонтерка Ірина Тимофеєва. Як розповіла Ірина Тимофеєва, з першого по третє червня Віталію робили велику діагностику з відновлення функцій мозку. Динаміка позитивна. За словами лікарів, вони на такі результати не сподівались. Волонтерка каже, що першими словами Віталія були відповіді на побутові питання тата. Пані Ірина додала, що з липня Віталій Шумей вже лікується за народні гроші, які українці збирали. І так буде до кінця серпня. Далі будуть вирішувати. Щодо стану бійця зараз, то волонтерка відповіла, що він активно підтягує себе плечовим поясом та піднімає голову. Основні операції на головному мозку зроблені. Більш не планується, розповіла Ірина Тимофеєва. Шосткинська молодь братиме участь у повоєнній відбудові України. Це стало можливим завдяки проєкту «Діалоги перемоги», який представники Молодіжної ради при виконавчому комітету Шосткинської міської ради втілюватимуть у життя. Впроваджується захід громадської організації «Молодіжна платформа» в рамках проєкту програми розвитку О О Н і реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. На обговоренні молоді майбутнього Шосткинської громади була присутня і наша знімальна група.